Доброго дня! Мене звати Юрій Бідасюк, я випускник кафедри квантової теорії поля дві тисячі третього року. Після закінчення університету я працював в різних наукових установах, в Інституті теоретичної фізики в Києві, в Університеті Антверпена в Бельгії та в Національному метрологічному інституті Німеччини в місті Брауншвайг. Я встиг спробувати себе в різних досить областях фізики, це і ядерна фізика, і атомна фізика, взаємодія атомів зі світлом, і фізика конденсованого стану, і навіть трошки космологія. Також я займався розробкою наукового і навчального програмного забезпечення. І останні три роки я працюю в Німеччині в компанії, яка займається дослідженнями в області біотехнологій та розробкою нових ліків. І займаюся тут якраз науковим програмним забезпеченням та більш загально автоматизацією наукових процесів, що включає в себе також користувацькі інтерфейси, роботизовані інструменти, аналіз експериментальних даних, планування експериментів. Всі ці роки я також підтримую зв'язок з співробітниками кафедри квантової теорії поля. Ми продовжуємо працювати над деякими науковими проєктами разом. Звичайно, більша частина моєї наукової і позанаукової діяльності не пов'язана безпосередньо з квантовою теорією поля. І хоча навчання на кафедрі – це, звичайно, не тільки квантова теорія поля і взагалі знання з теоретичної фізики, це ще й досить важливі навички, які дає навчання. Це і аналітичне мислення, і розуміння, що таке наукове дослідження, і вміння поставити наукову задачу, вміння знаходити нестандартні підходи до розв'язку задач, перевіряти отримані результати, критично ставитись до отриманих результатів. Всі ці навички, вони, звичайно, корисні і за межами наукових досліджень взагалі необхідні в сучасному технологічному світі. А знання, інформацію зараз можна отримати миттєво з будь-якого предмету. Головне розуміти, що з цією інформацією робити. І, звичайно, навчання на кафедрі, робота на кафедрі – це не лише знання, не лише про знання і навички, це не в останню чергу і люди, які працюють на кафедрі. Наука сучасна не робиться наодинці. Наукове дослідження – це завжди продукт співпраці наукової спільноти.
І від тої спільноти, від тих людей, з якими ви працюєте і спілкуєтесь щодня, значною мірою залежить ваш успіх у науці не менше, ніж від ваших особистих здібностей. Тому насамкінець хочу сказати, що я пишаюсь бути частиною наукової спільноти кафедри квантової теорії поля і запрошую всіх, кому цікава сучасна фундаментальна наука, доєднуватись до цієї спільноти.